25 Amazon Prime Perks, які ви можете не використовувати, 2025. Amazon Prime – більше, ніж просто безкоштовна доставка, як максимізувати підписку та дійсно отримати переваги. Багато хто з нас підписалися на Amazon Prime, насамперед через безкоштовну та швидку доставку. Це, звичайно, привабливий аргумент, особливо в епоху, коли інтернет-магазини стали невід'ємною частиною нашого життя. Але ви знаєте, більшість із нас, мабуть, навіть не підозрюють, наскільки ширший спектр переваг, які пропонує ця підписка. Після декількох років використання Prime я зрозумів, що це набагато більше, ніж просто спосіб швидше отримати посилки, це ключ до економії грошей, збільшення зручності та навіть розваг. І будьмо чесними, з щорічною плату Prime вже не була дешевою підпискою. Тому, якщо ви платите за це, ви слід знайте, як отримати максимум від неї. У цій статті я поділюся своїм досвідом і розповім про ті переваги Amazon Prime, що дійсно коштує уваги. Я спробую дати вам практичні поради та рекомендації на основі мого особистого досвіду, щоб ви могли зробити підписку максимально ефективною. Плюси повинні бути відомі про. Давайте розберемося з основними перевагами, які часто залишаються непоміченими. Я поділю їх на кілька категорій для зручності. 1. Покупки та заощадження. Безкоштовна та швидка доставка – це, звичайно, є основою Prime. Але не обмежуйтесь стандартною доставкою. Спробуйте День Амазонки. Це можливість отримати всі ваші замовлення в один день тижня, що значно зменшить кількість посилків, що лежать біля ваших дверей. Я особисто використовую цю функцію, щоб уникнути хаосу, особливо в періоди активних покупок. Знижки для учасників. Amazon постійно пропонує ексклюзивні знижки для передплатників Prime. Не ігноруйте їх. Я часто знаходжу чудові пропозиції для побутової техніки, електроніки та навіть одягу. Регулярно перевіряйте знижки на основні учасники на сайті або в програмі. $10 знижок на відеоігри. Якщо ви геймер, то ця функція може бути дуже вигідною. Отримання $10 знижок на відеоігри попереднього замовлення – це чудовий спосіб заощадити. Ключ Amazon, незважаючи на те, що послуга була тимчасово призупинена, ідея доставки безпосередньо до вашого автомобіля або до ваших дверей є величезним кроком вперед у зручності. Якщо Amazon поверне цю функцію, вона стане справжньою революцією.
2. Розваги та вміст. Примітне відео, Netflix та HBO Max, звичайно, популярні, але не забувайте про Prime Video. Є хороший вибір оригінальних серій та фільмів. Я знайшов кілька справді цікавих шоу, які я не міг знайти більше ніде. Amazon Music Prime – безкоштовний доступ до мільйонів пісень, чудовий бонус. Звичайно, якість звуку та вибір не порівнянні з Apple Music або Spotify, але для повсякденного прослуховування достатньо. Першочергове читання та Kindle вперше читає, здатність читати книги – це чудовий спосіб диверсифікувати своє дозвілля. Я часто використовую Prime Reading, щоб прочитати щось легке та розважальне. Prime Gaming, якщо вам подобаються відеоігри, то Prime Gaming – це справжній подарунок. Безкоштовні ігри, ігрові об'єкти та підписки на Twitch – це чудовий спосіб диверсифікувати свій ігровий досвід. 3. Послуги та додаткові можливості. День Амазонки, як я вже згадував, це чудовий спосіб організувати доставку та зменшити кількість посилків, що лежать у вашому домі. Амазонські фотографії, необмежений магазин у повній резолюції – це величезний плюс для тих, хто любить фотографувати. Я використовую фотографії Amazon для зберігання всіх своїх фотографій та ділитися ними з родиною та друзями. Grubhub – безкоштовна доставка та знижки на їжу з ресторанів – це чудовий спосіб заощадити гроші на їжу. Я часто використовую Grubhub для замовлення їжі на вечерю, коли не хочу готувати. Амазонська аптека, незважаючи на потенційні питання конфіденційності, заощадження на лікарських засобах є серйозним аргументом. Якщо ви приймаєте ліки, що відпускаються за рецептом, варто перевірити, наскільки вигідна ця послуга. Як максимізувати підписку, поради та рекомендації. Тепер, коли ми розглянули основні переваги, поговоримо про те, як отримати максимум від них. Плануйте свої покупки, не замовляйте товари окремо, якщо ви знаєте, що вам незабаром знадобиться щось інше. Спробуйте зробити одне велике замовлення, щоб використовувати безкоштовну доставку. Використовуйте списки бажань, додайте товари, які вас цікавить, до списків бажань. Таким чином, ви можете відстежувати ціни та використовувати вигідні пропозиції. Підпишіться на сповіщення, увімкніть сповіщення про знижки та акції. Тож ви не пропустите вигідних пропозицій. Перевірте розділ «Знижки на головних учасників», регулярно перевіряйте цей розділ, щоб не пропустити ексклюзивні речення. Використовуйте Amazon Assistant, це розширення для браузера, яке дозволяє відстежувати ціни та отримувати сповіщення зі знижками. Поділіться підпискою з родиною, якщо у вас є діти або інші члени сім'ї, які живуть з вами, ви можете поділитися з ними передплати.
Мій особистий досвід, що насправді того варте. Після декількох років використання Amazon Prime я можу впевнено сказати, що це справді вигідна підписка. Мені особливо подобаються такі переваги. Безкоштовна доставка – це, звичайно, найбільший плюс. Я економив багато грошей на доставку, особливо коли я замовляю товари з різних магазинів. Примітне відео, я знайшов кілька чудових серій, яких я не міг знайти більше ніде. Амазонські фотографії, я використовую фотографії Amazon для зберігання всіх своїх фотографій та ділитися ними з родиною та друзями. Знижки для основних учасників, я часто знаходжу чудові пропозиції для побутової техніки, електроніки та навіть одягу. Висновок: чи варто платити за Amazon Prime? Відповідь на це питання залежить від ваших індивідуальних потреб та звичок. Якщо ви часто замовляєте товари на Amazon, то Prime підписка, ймовірно, окупиться. Навіть якщо ви не замовляєте товари на Amazon так часто, ви все одно можете скористатися іншими перевагами, такими як Prime Video, Amazon Music Prime та Amazon Photos. Зрештою, Amazon Prime – це не просто спосіб отримати безкоштовну доставку. Це всебічна підписка, яка пропонує широкий спектр переваг, які допоможуть вам заощадити гроші, збільшити зручність та розважитися. Якщо ви не підписали Amazon Prime, то рекомендую спробувати безкоштовну пробну версію і подивитися, як це вам підходить. Ви можете бути здивовані, наскільки корисною може бути ця підписка. Головне, не забудьте використовувати всі можливості, які вона пропонує.